Вітаю всіх любителів активного способу життя. В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогоднішній випуск про успіхи рівнян на всеукраїнській та міжнародній аренах. Не оминула увагою наша програма і останні результати із чемпіонату області з футболу та бізнес-ліги ОГО. Ем Еф Ка «Кардинал» офіційно розпочав сезон. До цього часу лише рівненська команда не зіграла жодного матчу у чемпіонаті Екстраліги. Перший тур, який пройшов ще на початку вересня, «Кардинал» пропустив. А минулих вихідних рівняни нарешті отримали нагоду вийти на майданчик. Грали вони на виїзді проти харківського «Локомотива». На дебютну гру «Кардинал» відправився злегка в ослабленому складі. Команді не вистачало Сергія Тригубця. Він отримав дискваліфікацію на одну гру у минулому сезоні. Натомість гравці «Локомотива», які кістяком збірної, яка лише нещодавно закінчила ігри, у цьому були і свої плюси для рівнян. Три дні всього було для зборів у харків'ян. Пресинг «Локомотива» став відчутним із перших секунд матчу. Гра практично повністю перемістилася на половину поля «Кардинала», хоча останній час від часу таки відповідав гострими випадами. Раз у раз Іван Гурко рятував свої ворота від м'яча. Рахунок першими відкрили такі рівняни. Під час однієї із своїх комбінацій гравець «Локомотива» пробивав низом по воротах «Кардиналу». За волею долі м'яч зачепив Дмитра Ситника, після чого круглий залетів у ворота рівнян і один нуль на користь «Локомотива». З таким рахунком і закінчився перший тайм. Після перерви обидві команди трохи збавили оберти, але як не крути, рівнянам потрібно було відігруватись. За тринадцять хвилин до фінальної сирени п'ятим польовим вийшов Сергій Піддубний. За декілька хвилин після цього граючий тренер «Кардиналу» разом із Артемом Ференюком стали творцями другого голу у матчі. За рахунку один один харків'яни почали нервувати, але всі їхні намагання забити ще один м'яч зводив нівець захист рівнян. Тож у підсумку матч таки закінчився нічиєю, і «Кардинал» записав перше очко у чемпіонаті на свій рахунок. А наступний матч рівняни проведуть знову на виїзді. Боротимуться цього разу вони проти івано-франківського «Урагану». Волейбольний клуб «Регіна» стартував у чемпіонаті України. Грали рівнянки перші матчі на виїзді проти Луцької «Континіум Волині». Який би настрій не був у місцевих дівчат, але почали вони не дуже вдало. Гру показали хорошу, але не результат. У першому матчі рівнянки виграли перший сет, а наступні три програли. У матчі відповіді дівчата показали ще вищий клас, але за рахунку три два таки поступилися волинянкам. Як не крути, «Регіна» записала на свій рахунок перше очко у чемпіонаті і нині посідає шосту позицію із восьми команд.
Гандбольні пристрасті вирували цими вихідними у Рівному. Кубок Полісся на три дні зібрав кращі команди України та Білорусі. Вже в одинадцяте юні спортсменки боролись за нагороди. А для тренерів ці змагання були чудовою нагодою перевірити готовність команд до сезону. Гандбольні змагання у Рівному вже давно стали невід'ємною частиною спортивних заходів міста у вересні. Кожного року десятки спортсменок з'їжджаються сюди, аби показати свої вміння. Організатори кажуть, що тепер навіть запрошувати нікого не потрібно. Учасники самі знаходяться.
Настільки вже е, привикли е, до даного турніру, е, до його високого рівня, що самі е, просяться е, до нас, е, щоб прийняти участь е, в даному турнірі. Е, Тут е, виступають всі призери е, минувшого е, чемпіонату е, України е, дитячо-юнацької ліги даного віку.
Поборотися за нагороди до Рівного завітало вісім команд із Києва, Львова, Броварів, Скадовська та Херсона. Традиційно помірятися силами приїхали і гандболістки із білоруського Гродно.
Мы приезжаем в первую очередь не то, что выиграть, мы приезжаем получить опыт. Вот мы, дети учатся, мы по- имеем, как, э, готовимся к отборочному чемпионату Европы. Э, и с- как бы с большего э, приезжаем, как получить опыт, э, как посоперничать.
Виставило свою команду на змагання і Рівне. У минулому сезоні місцеві дівчата хоч і тренувалися регулярно, але участі у жодному чемпіонаті не брали через брак коштів. Виступи у цьогорічному сезоні теж поки під питанням.
Тренировки были, но не было никакого участия в соревнованиях, не было практики. Мы целый год, как говорится, нигде не участвовали вообще. Мы провели сборы по физподготовке. Вот, и заявились, заявку подали на участие в чемпионате в детской лиге. Готовились здесь. Но сейчас не знаем, будем ли мы участвовать или нет, потому что что-то с финансами у нас затруднения. Нам отказали для участия пока.
У підсумку рівненська команда посіла останнє місце у змаганнях, а переможний кубок додому повезли львів'яни. Місцеві гандболістки після програшу здаватись не збираються і продовжують регулярно тренуватися. Втім, без практичних навичок високих результатів досягнути буде важко. Рівняни не тільки хороші спортсмени, а й вміють вправно судити. Анатолій Гірак нещодавно повернувся із Кейптауну, де проходив чемпіонат світу з годзюрю карате. Попасти на суддівство змагань такого рівня непросто. Перед цим потрібно пройти роки тренувань. Окрім того, рівнянин вже мав досвід суддівства міжнародних змагань, щоправда, європейського рівня. Слід відзначити, що на чемпіонаті світу у Кейптауні українська команда зайняла друге загальнокомандне місце. На жаль, рівнян у збірній не було. Командне срібло з міжнародних змагань для українського карате є хорошим результатом. Особливо, якщо зважити на те, що цей вид спорту у нашій країні нормально розвивається лише останні двадцять років.
У нас були вісімдесяті роки заборона, потім дозвіл, і, скажімо, нормально розвивається карате на теренах України, всього будь пострадянського простору, це двадцять років нормального розвитку. Бачите, ті країни спілкуються з окінавськими майстрами, з японськими майстрами протягом багатьох десятків років, можливо, сімдесят-вісімдесят. Тому їх рівень дуже вражає солідністю підготовки. Збірна, яка буде формуватись на Рівненщині, буде вже по результатах чемпіонату, перший чемпіонат області, який буде в березні місяці наступного року, де ми будемо відбирати краще це. А вже коли відбудеться чемпіонат десь в квітні місяці України, якщо наші вихованці хороше виступлять, це призові місця, особливо перше, друге, шанс попасти у збірну дуже великий.
На цілий тиждень були прикуті погляди усієї Західної України до Рівного. У місті проходив етап чемпіонату України з футболу серед спортсменів з вадами слуху. Тож кращі шість команд регіону боролися за вихід у фінал. Чемпіонат України з футболу серед спортсменів з вадами слуху проводиться щорічно. За схемою чемпіонату Україна розділена на чотири зони – захід, південь, схід та центр. Рівненщина відноситься до західного регіону, тому і змагатись місцевій команді довелось з п'ятьма сильнішими збірними областей краю. Місце ж для проведення змагань обрали не випадково.
У нас давно вже зони не було. Зона останній рік була дві тисячі восьмий. Позатой рік ми просили, але умови такі були, як оцей рік. Ну, а цей рік просто дали і ми забезпечили, гарантували, що буде центральне поле і буде поле набережне, трав'яне.
Футбольні арени міста впродовж тижня приймали команди із Луцька, Тернополя, Івано-Франківська, Львова та Закарпаття. Гості із сусідньої Волині далеко не вперше брали участь у чемпіонаті. Втім, віковий ценз до двадцяти трьох років цьогоріч неабияк відзначився на їхній команді. Молоді спортсмени не завжди можуть показати достойний футбол.
Я рахую, що хоча б дати, дати это, чи два чоловіка, чи три чоловіка, щоб ті старші пацани, ну, ті, що програли футбол, стільки років програли, що вони будуть командувати на полі.
Незважаючи на труднощі, рівненська ж команда до змагань підійшла більш ніж серйозно і проблеми через вікові обмеження спортсменів подолала.
Готувались, давно готувались. Ну, розраховуємо на фінал, а в фінал входять дві команди.
У підсумку після тижня змагань до всеукраїнського фіналу вийшли збірні Тернопільської та Рівненської областей. За чемпіонськими медалями вони відправляться до Євпаторії сімнадцятого жовтня. Саме тоді і стане відоме нове ім'я чемпіона України. На Рівненщині переможців всеукраїнських змагань стало більше. Костопільчанин Артем Кухарчук повернувся з Кубку України з бодібілдингу зі срібною медаллю. Змагання носили статус аматорських.
Професійних бодібілдерів в Україні можна порахувати на пальцях однієї руки. Зважаючи на це, рівень турніру все одно був високим. Окрім українських атлетів, у Львові змагалися спортсмени із Білорусі та Росії. Артем Кухарчук у нелегкій боротьбі в категорії суператлетік зумів вибороти друге місце. Слід зазначити, що змагання у Львові були своєрідною репетицією перед світовим гран-прі, яке пройде наступного року. Артем Кухарчук на всеукраїнських змаганнях виступав і раніше, втім здобути срібло для нього є першим. На досягнутому результаті спортсмен зупинятись не збирається.
Я планую підготуватися все-таки до відкритого Кубку Європи по любителях, який буде проводитися, де будуть атлети всіх рівнів, як атлети дуже високого професійного рівня, так і любителі, початківці, такі як я. Планую підготуватися до відкритого кубку міжнародного. І ще саме головне, я є членом Федерації Західної України, Всесвітньої федерації фітнесу і Всесвітньої федерації бодібілдингу, і плануємо все-таки з керівництвом в майбутньому розвивати цей вид спорту і на теренах Рівненщини обов'язково.
Обласний чемпіонат з футболу продовжує дивувати вболівальників. Безкомпромісна боротьба у першій лізі мало кого може залишити байдужим. Рокіровка лідерів кожного тижня не дає говорити про явного претендента на чемпіонство. Не відстає і друга ліга. Тут першість продовжує втримувати Садове. Втім, нижче по таблиці інтрига теж зберігається. Про всі результати чергових турів чемпіонату далі детальніше. сімнадцятий тур першої ліги пройшов з такими результатами. ОДЕК розгромив Володимирецьку енергію п'ять один. Гоща Мако вийшла переможцем із протистояння з Ізотопом. Автоленд поступився Малинську нуль два. Результативною видалась гра двох соколів. Втім, вправнішими виявились рівняни, які перемогли Радивилів п'ять два. І Березнівський Случ поступився Маяку один шість. У турнірній таблиці Гоща зуміла відірватися від переслідувачів на п'ять очок і на другу сходинку вирвався Оржівський ОДЕК. Відразу в спину йому дихає Ізотоп, який опустився з другого на третє місце. Незмінно четвертий Малинськ і п'ятірку лідерів закриває Сарненський Маяк. У другій лізі цього тижня було відіграно чотирнадцятий тур, який приніс наступні результати командам. Надія впевнено перемогла Стандарт два нуль. Водник із Горинню розійшлися сухою нічиєю. Дубенський Спартак переміг Вельбівно два нуль. І Садове з мінімальною перевагою здолало Бугринську Калину. Матч ДЮСШ Верес із Поліссям перенесли на друге жовтня. І турнірна таблиця другої ліги нині виглядає наступним чином. Позицію лідера продовжує закріплювати за собою Садове. Дубенський Спартак піднявся на друге місце, потіснивши звідти Рокитнівське Полісся, яке нині третє. Ф К Вельбівно четверте і п'яту сходинку посідає Калина із Бугрина. Минулими вихідними Сарни приймали восьмий етап Кубку області з шахів. Окрім спортсменів із п'яти районів Рівненщини, у змаганнях участь взяли шахісти із Тернополя та Червонограда. Всього майже п'ятдесят учасників. Грали вони стандартно дев'ять турів за швейцарською системою. Весь турнір був пронизаний безкомпромісною боротьбою не тільки за призові місця, а й за залікові бали.
Таким чином, перемогу у сарненському етапі здобув рівнянин Роман Боришкевич, срібло за Іваном Воропаєвим із Тернополя і бронзову медаль до кишені поклав червоноградець Ігор Лещишак. У підсумку за три тури до закінчення кубку щонайменше шість спортсменів претендують на чемпіонські звання. Тому можна сказати, що справжня боротьба іще попереду. Потроху набирає обертів чотирнадцятий чемпіонат бізнес-ліги ОГО. За плечами у команд зіграно вже чотири тури. Тож про останні результати далі детальніше у нашому огляді. Чемпіонат бізнес-ліги ОГО вже давно став традиційним для осіннього Рівного. Вже в чотирнадцяте одноіменний видавничий дім дарує місцевим футболістам можливість позмагатися за нагороди, які давно стали престижними. Засновник змагань каже, що коли організовували турнір, переслідували багато цілей.
Щосуботи, щонеділі двісті молодих хлопців спортивної статури ганяють футбол з великим завзяттям, з таким задором. Це приємно. Ми цей турнір проводимо з метою пропаганди, власне, здорового способу життя, тому що наше покоління, не маючи тоді інтернету, щодня гасало в футбол.
Третій тур бізнес-ліги ОГО команди зіграли з такими результатами. Рівне сто дванадцять просто розбомбило ер ве ю ей шість нуль. Агроресурс поступився ще одному фавориту Рівнегазу із рахунком п'ять вісім. Комфортсервіс розправився над Легіоном. Журналісти ОГО програли кварталу чотири п'ять. Альянс на майданчику познущався над ес бе у шість один на користь перших. О ве бе перемогло Північ-центр сім чотири і Епіцентр поступився Тріумфу. А четвертий тур мав вирішити питання остаточного лідерства в таблиці, що і в принципі сталося. У підсумку команди записали на свій рахунок наступні результати. Рівнегаз переміг Комфортсервіс, Рівне сто дванадцять безсумнівно справилось із Тріумфом шість три, ер зе ве а поступилося Альянсу два шість, і журналістів ОГО продовжували спіткати невдачі. Із рахунком шість дванадцять програли вони Агроресурсу. ес бе у поступилося О ве бе один три, Квартал впевнено переміг Епіцентр чотири один і Північ-центр розправилася з Легіоном. Турнірна ж таблиця після чотирьох турів виглядає наступним чином. Одноосібно лідирувати продовжує Рівнегаз. Альянс із третього піднявся на друге місце, Рівне сто дванадцять теж підтягнулося, щоправда, на третю сходинку. Четверті нині О ве бе і п'ятірку лідерів закриває квартал, який раніше був восьмим. Внизу таблиці з нульовим результатом прописався Легіон. Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Побачимось за тиждень на першому місцевому.